Питання про перейменування вулиць у Чернігові зняли з порядку денного сьогоднішньої сесії міської ради. Відповідне прохання надійшло від управління культури, щоб доопрацювати перелік нових назв. Як сказав начальник управління Олександр Шевчук, вони періодично проводять круглі столи з обговореннями пропозицій, на які запрошують усіх охочих. Остання така зустріч показала, що одностайної згоди щодо нових назв немає.
І мені дуже приємно, що насправді громада формує своє бачення і його відстоює. Основна була дискусія на історичних назвах, ну і ще є питання по назвам е, міст-партнерів. Теж будемо думати, тому що питання філології, питання іншомовних назв, як вони звучать, як їх ну, взагалі використовувати.
Нагадаємо, на сесії міської ради депутати мали розглянути питання про перейменування п'ятнадцяти вулиць Чернігова. Зокрема, вулицю Курській пропонували дати ім'я польського міста Тарнобжег, Мінську переназвати на Мемінгена, Толстого на Антонія Печерського, Ушакова на Підмонастирську. Пропозиції викликали дискусії серед жителів вулиць. До наступної сесії нові назви із цього пакету доопрацюють, можливо, перелік вулиць розширять. Якщо зможуть дійти згоди, питання винесуть на голосування депутатам.